Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття зі звукової культури мовлення, на якому ми будемо вивчати звук та букву І.
Це конячка Іринка. Давайте послухаємо про неї казочку. У конюшні жила собі маленька конячка. Усі звали її Іринкою. Конячка Іринка була веселою, доброзичливою. З великою радістю вона виступала перед дітьми, катала їх по парку. Кожного разу, зустрічаючи своїх друзів, конячка Іринка голосно вигукувала «І».
Діти, як же ж звали конячку? Так, Іринка. Як же ж зустрічала конячка своїх друзів? Пісенька звук конячки Іринки звучить І. Її можна тільки почути та вимовити. Давайте разом з вами вимовимо звук І. І. Звук І – це голосний звук, а голосні звуки живуть у червоному будиночку.
На що ж схожа буква І? Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасний чорний гнотик стане крапкою над І. Давайте з вами пограємо у гру «Відгадай слово». Я почну називати тварину, а ви назвете її правильно. Наприклад, я скажу «коро», а ви повинні сказати «корова». Далі я кажу «соба», «собачка». Так, наступне. Ко, коза. Молодці, діти. Далі. Сви, свинка. Так. Кіш, кішка. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Подивіться, який гарний мішечок з малюнками предметів, у назві яких є звук І. Давайте голосно назвемо кожен малюнок, інтонуючи звук І. Індик, Інжир, ікра, ірис, іграшки, ігуана.
Давайте разом з вами прочитаємо віршик зі звуком І. Індик хвалився до лелек, індику море замале. Індик сміливий, мудрий, дужий і раптом бовть загруз в калюжі. А тепер давайте разом з вами. Я кажу, а ви за мною повторюєте. Індик хвалився до лелек. Індику море замале. Індик сміливий, мудрий, дужий. І раптом бовть загруз в калюжі. На цьому наше заняття завершено. З яким же ж звуком ви сьогодні ознайомились? У якому будиночку він живе? І які слова зі звуком І вам запам'ятались? До побачення!